Ми, звісно, перш за все фокусуємось на е, платформі, бо ми робимо платформу, яка піднімає чуже обладнання. Ми інтегруємось з іншими компаніями, з виробниками, які бачать своє обладнання інтегроване з нашим рішенням. Ми багато експериментували саме із матеріалами, із тим, як виготовляється. Умовно, ми зробили хвіст один для зими, один для літа, бо той краще обмерзає, той гірше обмерзає. Купа обладнання, яке ми використовуємо для моніторингу висоти, для самознищення. Сама мобільна платформа теж зазнала дуже багато змін і, ну, просто стає більш зручною в використанні. Є дуже маленькі якісь речі, які тобі здається неважливими, і ти їх не помічаєш, а потім порозумієш, наскільки вони можуть бути важливими в реальній ситуації.
Що показала експлуатація з точки зору слабких місць? Що найбільш страшне для аеростата, крім Friendly Fire?
Так, найбільш <laughs> страшний Friendly Fire свої збивають постійно. Все як усіх, звісно, погодні умови. Взимку це обмерзання, влітку, от зараз була гроза, де, в декого там відірвався аеростат. Тобто його в дуже сильний вітер, такий як реально в грозу, то його треба спускати, на жаль. І якщо не встигли, то там може бути вітер з поривами там тридцять метрів в секунду, жоден аеростат цього не витримає, тому буває на, на, насправді і таке. А в усьому іншому, ну, ми багато працюємо, звісно, там щось ламається в процесі експлуатації, ми стараємось все ремонтувати, хлопцям максимально швидко віддавати, і щоб вони працювали.